Алло.
Добрый день.
Добрий.
София, м, не могу отчество, Миколевна.
Миколівна.
Миколевна, извините. Э, Горисполком вас беспокоит э, по поводу, вы поддержали петицию э, про сформирование муниципальной гвардии.
А у горисполкома есть ім'я? Назвіть себе, будь ласка.
Э, София Николаевна, я просто спрашиваю вас, вы подтверждаете, что вы поддержали эту петицию?
Я підтверджу вам після того, як ви назветесь.
Все. Если вы подтверждаете, спасибо большое за ответ.
А скажіть, будь ласка, у зв'язку з чим ви телефонуєте?
София Николаевна, я задала вам конкретный вопрос. Вы на сайте зарегистрировались о поддержке петиции по расформированию муниципальной гвардии. Вы говорите, вы поддержали. Все, спасибо. Всего доброго.
Так, а можна я, а можна я вас задам вам питання?
До свидания. До свидания.
Скажіть, будь ласка, а чому
Алло.
Да.
Добрий день.
Добре.
А куди я попав?
Міськвиконком.
Міськвиконком, да, добрий день.
Добре.
Мене звати Андрій Кондратів, я депутат міської ради. Скажіть, будь ласка, ви там е, цього номеру прозванюєте по моїй петиції, правильно? Підписали чи не підписали? А, скажіть, будь ласка,
Я підтверджую голос.
скажіть, будь ласка, чиє це розпорядження підтвердження голосів? Тому що по іншим петиціям такого підтвердження не було.
Було. Було і раніше.
Не було.
Було і раніше.
Я підписував, мені не дзвонили. Іншим е, теж не дзвонили.
Ну, вона, ну, е, вибачте, будь ласка, е, скажіть мені, будь ласка, ім'я, е, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Кондратів Андрій Сергійович. Я автор петиції, я депутат Тернівської районної ради.
Андрій Сергійович.
Да.
Які до мене запитання?
Ні, ну до мене зап- ну, до вас запитання е, полягає в тому, що е, чому саме мою петицію прозванюють, а інші не прозванюють? От, ну, чим це мотивовано? Хоча моя ще петиція не набрала достатньої кількості голосів.
Я виконавець.
Я розумію, а хто замовник прозвону?
Ні. У мене є керівник.
А хто керівник, будь ласка, підкажіть.
У мене керівник управління е, Чорний Віктор Анатолійович.
У нас на сайті написано, що ми маємо право отримувати підтвердження тих голосів, е, чи, чи це справді люди підтримували, чи це хтось от просто е, змоделював і запустив це все. Тому ми зараз е, перевіряємо. У нас така функція є, ми це робимо.
Мы хотим успокоить граждан, потому что они беспокоятся за свои э, персональные данные, так сказать. И на сайте, возможно, у вас это и написано, но так, так как на сайте ведутся технические работы, ну, мы не можем этого проверить.
Мгм.
Можете?
Ну, значить, заспокойте, будь ласка, громадян, які до вас звертаються. У нас така функція є, і ми дійсно е, уточняємо, тому що там є абсолютно абракадабра написано, не, не, не прізвище, не ім'я, не по батькові. Є такі, що просто не підтверджують, є такі, що підтверджують. Тому ми зараз, у нас така функція є, ми її виконуємо. Я вам кажу, що люди, як реєструються на сервісі електронних петицій, там зразу йде шапка така, і там написано, які умови і так далі. І там написано, що ви можете зареєструватися за допомогою ай ді-банкінга або надати свій мобил-, мобільний телефон, який може бути перевірений.
Зразу от в умовах, як людина заходить. Ну, я ж так е, сподіваюся, що люди його читають. Зараз там, е, наскільки я розумію, я не, я не технік, там ідуть технічні роботи. Як оце все воно висвітиться, коли там буде технічна можливість, люди все це побачать.